Декілька слів про призначення Умєрова на посаду міністра оборони. Я не хочу нічого поганого говорити про цю людину, тому що я дійсно не знаю нічого такого, не чув скандального про нього, але роблю особисті висновки. По-перше, людина займає посаду голови фонду держмайна. Взагалі, фонд держмайна завжди займався тільки тим, що розбазарював і продавав державне майно. І я би, ви знаєте, попередніх так уж точно голів фонду держмайна пересажав би пожиттєво за державну зраду, тому що за роки незалежності Україна втратила завдяки розбазарюванню, продаванню за копійки через фонд держмайна державних стратегічних об'єктів, до такої степені добазарились, дорозпродувались, особливо подарювалися. Це ми зараз про Кучму говоримо, який по гривні продав Пінчуку безліч державних підприємств. Що в результаті, коли зараз в Україні війна, чому у нас блекаути? Тому що стратегічно важлива галузь електроенергія належить не нам, належить Ахметову. Гази і здобутки газу, добування газу, газові вишки належать не державі, а належать тому ж самому до сих пір сину Януковича, до речі, якщо ви ще забули про це, Азарову, Фірташу, Коломойському, Ахметову, знову ж таки, Ахметову, знову ж таки, не Україні. Я мовчу і про інше, що і зв'язок те ж саме, і самі найважливіші державні стратегічні об'єкти, і металева галузь. До такої степені ми все дорозпродували, що навіть метал на тризуб Родини Матері чи Матері Батьківщини ми змушені були купувати за кордоном. Ну, знаєте, уж що-що, а на герб український могли б і український метал знайти в Україні. Тому не хочу нічого говорити про Умєрова, окрім декількох фактів. Пан Умєров обрався до Верховної Ради України через фракцію «Голос». Люди, які чудово розуміються на політично-партійному розкладі Верховної Ради України, знають чудово, що партія «Голос» – це штучна, не самостійна, кишенькова партія Петра Олексійовича Порошенка, Петі Шоколадного. От. І Вакарчук в цій ситуації, знову ж таки, використавши в чергову революцію, використавши Небесну Сотню, Мавр зробив своє діло, Мавр може уходити. Тобто зробив все для того, щоб відтягнути найбільше голосів в інших фракцій, які не давали голоса Порошенку, виборці інших фракцій, і дали голоса «Голосу». І «Голос» потім автоматично приплюсував 20 голосів, 20 штиків Порошенку в Верховній Раді України. Тому це карманний фракція Порошенка. Наступне. Ця людина була радником Мустафи Джемільова. Мустафа Ага для мене це найавторитетніша людина, найпорядніша людина Але Мустафа Ага є радником Порошенка, який для мене вважається корупціонером, злочинцем і вбивцею також наших захисників, яких він тримав по СІЗО, заробляв на війні, заробляв у Ліпецьку, піднявся в списку Форбса, а тепер цинічно, нахабно продовжує збори коштів на якоби допомогу військовим. Так достаньте своїх мільярдів. Ну, то таке діло. Одним словом, я би дуже хотів не розчаруватися в цій людині, вважаю, враховуючи той факт, що він інтелігентна людина, що він має відношення до кримських татар. Я думаю, це позив, дуже положительний позив, скажімо так, позитивний позив для тих, хто сьогодні сидить в російських тюрмах з кримських татар, можливо, здвинеться з мертвої точки це питання. Тому хотілося б, щоб нарешті Міністерство оборони, найважливішим сьогодні міністерством, все-таки керувала інтелігентна людина, аполітична, саме головне, не публічна, як Резніков у нас ютубер, тіктокер, і більше б займалася питаннями хлопців і їх забезпечення, щоб в подальшому мені не приходили листи на мої запити щодо забезпечення хлопців одягом по їхнім же ж зверненням, з відповіддю, що на сьогодні повністю військовий склад на 100% забезпечений. Тому, пан Умєров, я би дуже хотів, щоб ви звернули увагу на потреби хлопців. Бо якщо вони на 100% забезпечені, що ми бачимо, і за якими зборами ми тоді спостерігаємо на телеканалах, фонду Притули, всіх інших, ну, якщо вони забезпечені. Зверніть увагу, будь ласка, на корупцію серед хлопців, комбатів і на їх забезпечення.